Дорогі друзі, зараз у нас час підводити підсумки нашого форуму і завершувати його. Ми так довго готувалися, так його чекали. 2 дні пройшло, і от вже ми <laughs> говоримо про завершення нашої роботи. Ну, перш за все, хотілося б дати таку саму загальну характеристику. Цей форум проводиться цілою групою громадських організацій. До складу цих громадських організацій входять наші постійні партнери, які були ще і засновниками, і також дві нові, які в цьому році якраз до нас долучилися. Серед наших засновників це Комітет з етики та гуманітарної експертизи, Благодійний фонд «За покликом серця», Фонд духовного розвитку АНК, Громадянський інститут лідерства, Українська духовна республіка, Центр розвитку дитини, людини та сім'ї СІН, еколого-культурний центр «Київський дар». Також долучилися пізніше і були створені на заяву форумів Міжнародний центр розвитку ділової етики. Потім долучилися Київський обласний центр гуманної педагогіки, Інститут української національної ідеї, Товариство знання України, громадська спілка «Рух людяності». І в цьому році благодійний фонд «Омріяна Україна» і Центр розвитку і трансформації. Ну, до складу оргкомітету теж додалися двоє дуже активних нових людей. Це Козакова Олена, яка представляє Центр розвитку і трансформації, а також Олексій Толкачов, благодійний фонд «Омріяна Україна». Ми висловлюємо громадську підтримку культурно-просвітницькому проєктові Інститут світової культури, який був заснований у Санта-Барбара, Сполучені Штати, і зараз почав свою діяльність у місті Дніпрі і Його є засновником і очільником Юлія Олександрівна Шабанова. Ми також висловлюємо громадську підтримку міжнародному проєкту «Академія характерництва». На жаль, Денис Олександрович Богуш, він зараз служить в лавах Збройних сил України, він не зміг сьогодні долучитися, але я думаю, ви всі знаєте про його гру «Воля-доля» і долучені до цієї ініціативи, і знаєте його ініціативи підтримки захисту України і спротиву агресії. Також висловлюємо громадську підтримку ініціативи створення громади людяності і діяльності громадської спілки «Рух людяності» на чолі з Валентином Генріховичем Підвисоцьким, про що він чудово вчора все висловив і написав, і висловили його однодумці свої здобутки і досвід впровадження. І ми хотіли би цю тему продовжувати, розвивати, провести на цю тему ще додаткові зустрічі, круглі столи і всіляко допомагати Валентину Генріховичу в той спосіб, який він сам може визначити для нас. І ми з радістю будемо сприяти цьому інноваційному проєкту. Я також хочу зачитати від імені громадської організації Українська Духовна Республіка висловлена вдячність всім тим, хто перераховував благодійні внески на побудову музею архіву Олеся Бердника у селі Гребені. Ну, а зараз я хочу зачитати звернення, яке ми на оргкомітеті, на засіданні оргкомітету прийняли від імені нашого форуму, який розісланий був. Ну, дивіться, чи зачитати, чи ви вже всі знаєте, про що йдеться. Потрібно його зачитати ще раз, як ви гадаєте?
Я думаю, що потрібно, щоб це звучало в Ютубі.
Давайте, да, давайте, значить, я зачитаю. Він також, це звернення також є в перекладі англійською, ну, я зачитаю українською. До народів світу, Організації Об'єднаних Націй, Європейського Союзу, парламентів та урядів суверенних держав, церков, міжнародних корпорацій, громадських рухів. Звернення 25-го міжнародного форуму «Шляхи духовного розвитку людини та суспільства».
Системна криза 21 століття – це світоглядний кризовий стан сучасної цивілізації, спричинений одночасним загостренням економічних, екологічних, політичних, соціальних та технологічних проблем. Головною особливістю цієї кризи є те, що вона охоплює весь світ, не є лише економічною, екологічною або політичною, не стосується якоїсь окремої держави, а є комплексною та взаємопов'язаною. Це є потенційною загрозою існування людства. 21 століття принесло величезний технологічний прорив, але водночас стало епохою відчуження, деградації моралі, соціальної нерівності та втрати гуманістичних орієнтирів. Причинами кризи стали наступні чинники: культурний та моральний занепад, політична деградація та зростання конфліктів, крах старої моделі освіти та інформаційних ресурсів та економічна нерівність і, нарешті, екологічна криза. 5 грудня 1994 року між Україною, Росією, Великою Британією та Сполученими Штатами Америки було укладено угоду про гарантії Україні у зв'язку з набуттям нею неядерного статусу, відомо як Будапештський меморандум. Того самого дня Україна приєдналася до договору про нерозповсюдження ядерної зброї. Згідно з меморандумом, США, Російська Федерація та Велика Британія зобов'язалися поважати незалежність, суверенітет та кордони України та утримуватися від загрози силою, її використання проти територіальної цілісності та політичної незалежності України. Ніяка інша зброя не буде використовуватись проти України, окрім сили самооборони або будь-яким іншим чином згідно зі статутом Організації Об'єднаних Націй. Кардинальні зміни в порушенні міжнародних домовленостей почалися у 2014 році, коли Російська Федерація, порушивши всі міжнародні угоди і статут ООН, анексувала Крим і вторглася на територію суверенної України, а саме Донецької і Луганської областей. Повномасштабна війна на території Європи, а саме в Україні, висвітлили суттєві недоліки в роботі міжнародних інституцій, їх низької ефективності щодо прийняття відповідальних рішень та їх реалізації. Знищується міжнародне право, не виконуються ефективні міжнародні угоди. На прикладі України весь світ бачить низьку ефективність міжнародних інституцій, руйнування міжнародного права і неналежне виконання міжнародних угод.
А замість сили закону починає діяти закон сили. Ці руйнівні процеси міжнародного права загрожують призвести до кардинальних змін в усвідомленні держав світу, які не входять до клубу ядерних держав, що забезпечення своєї безпеки лягає на кожну державу особисто і в будь-який спосіб, а це початок неконтрольованого процесу ядерного озброєння та інших видів зброї масового знищення. Це шлях до катастрофічних наслідків і загроза життю людської цивілізації. В світі поширюються такі деструктивні явища: занепад моралі, атомізація суспільства, втрата традиційних сімейних цінностей, занепад довіри у суспільстві, дегуманізація, психологічна криза, масове поширення депресій, стресу, тривожних розладів, залежність від гаджетів, соцмереж, віртуальної реальності, збільшення кількості воєн і конфліктів, боротьба за ресурси, загострення конфлікту між демократіями та авторитарними режимами, потенційний ризик Третьої світової війни через боротьбу за ресурси та сфери впливу. Крах міжнародних інституцій, Організації Об'єднаних Націй, Всесвітньої організації охорони здоров'я, Світовий банк втрачають ефективність через геополітичний хаос. Великі держави відмовляються від міжнародного права, безвідповідально розв'язують війни. Проаналізувавши всі наявні у світі кризи – екологічні, демографічні, ядерні, соціальні, технологічні, ідеологічні, фізіологічні та інші, можна констатувати, що всі вони, хоч і різняться за своїм змістом, але є наслідком однієї спільної першопричини – це духовно-світоглядна криза. Криза, в основі якої лежать неправильні ціннісні орієнтири. Висновок. Людство пішло хибним інволюційним шляхом, в основі якого лежать пріоритети матеріальних цінностей, а духовні масово та швидко зменшуються. Це шлях у глухий кут. Цінності людяності є основою гармонійного існування суспільства. Вони включають гуманізм, емпатію, справедливість, чесність, свободу, взаємоповагу та екологічну відповідальність. Виходячи із сьогодення цих процесів, проблем та викликів для України та всього цивілізованого світу, усвідомлюючи всю відповідальність громадської інституції України пропонують конкретні кроки щодо кардинальних змін в забезпеченні безпекових умов життєдіяльності та розвитку людської цивілізації. А саме, перше, Відродження духовності та морального кодексу, повернення етики як головного критерію в політиці, бізнесі, освіті. Основні реформи для формування критичного мислення та заборона розпалювання ненависті та ворожнечі через навчальні програми. Друге. Відновлення глибоких зв'язків між людьми, популяризація культури взаємопідтримки, емпатії, активного слухання, освітня та культурна трансформація, зміщення фокусу з технократичної освіти на етичні та гуманітарні дисципліни, популяризація літератури, філософії, мистецтва, що розвивають критичне мислення. Третє. Реформа політичних систем. Перехід від авторитарних та корпоративних моделей управління до відкритих суспільств. Боротьба з пропагандою, розвиток незалежних медіа, демократизація світової політики, де людські права та свободи мають бути важливішими за економічні вигоди. Четверте. Новий міжнародний суспільний договір людської цивілізації, який базується на законах Всесвіту і гармонізований з умовами життєдіяльності на планеті Земля, сповідаючи принципи людяності. Третє. Створення дієвих міжнародних механізмів впливу та вирішення глобальних проблем на планеті Земля. Шосте. Створення єдиного міжнародного центру вивчення глобальних проблем на планеті Земля та впливу зовні на їх життєдіяльність. Сьоме. Створення міждержавних блоків об'єднань не за принципом проти, а за принципом за, а саме захист планети Земля від зовнішніх загроз, ліквідацію таких ганебних явищ, як війна в різних її проявах, усунення загрози голоду в різних регіонах планети, ліквідація безграмотності та низького рівня освіти в окремих регіонах Землі, забезпечення високого рівня охорони здоров'я згідно міжнародним стандартам, вирішення екологічних проблем, забезпечення технологічного розвитку під контролем міжнародної інституції щодо забезпечення безпеки людської цивілізації. Восьме. Створення міжнаціональних сил забезпечення безпечних умов життєдіяльності суспільства своїх країн. Сили і засоби узгоджуються відповідною міжнародною інституцією. Дев'яте. Ліквідація зброї масового знищення в країнах під контролем міжнародної інституції з безпеки.
Десяте. Міжнародні інституції з безпеки провести аудит наявних природних ресурсів планети Земля і встановити квоти для кожної країни щодо їх використання. 11. На міжнародному рівні забезпечити використання природних ресурсів на принципах кооперації, тим самим ліквідувавши конкуренцію і конфлікти на цьому підґрунті. 12. Країни, які приєдналися до нового міжнародного суспільного договору із забезпечення безпеки, миру, прав і свобод жителям планети Земля, зобов'язані гармонізувати і привести національні конституції у відповідність до єдиного суспільного договору на планеті Земля. Це пропозиції громадських організацій України щодо кардинальної зміни світогляду життя на планеті Земля, забезпечення миру та безпеки для всього людства не на десятиліття, а на віки. Дані пропозиції є кроком до кардинальних змін розвитку людства і розуміння небезпеки для існування людської цивілізації та необхідності гармонійної взаємодії із Всесвітом на загальнолюдських принципах та цінностях. Ми вдячні Анатолію Петровичу Жуковському та групі, ініціативній групі, яка розробляла це звернення, і з задоволенням і радістю приєднуємося до такої заяви. Далі. По матеріалах форуму буде видана збірка, яка буде розіслана всім тим, хто сплатив оргвнесок та повідомив оргкомітет про свою сплату. І вона включає матеріали від тих учасників, які мали можливість виступити, а дехто з них, на жаль, не мав такої можливості. Але їхні матеріали теж опубліковані. Хто ще бажає отримати збірку матеріалів форуму, має сплатити свій внесок і повідомити про це оргкомітет. Дорогі друзі, ми щиро вдячні всім учасникам цього форуму і тим, хто виступав і поділився своїми творчими здобутками, і тим, хто просто приймав участь зацікавлено і дуже активно реагував на ці виступи і підтримував нас своїм серцем.
Ми будемо підтримувати свій зв'язок через наші заходи в Товаристві знання України, через наш електронний журнал «Вісник єдності», який згодом буде публікувати також надіслані матеріали форуму. Запрошуємо вас також надсилати свої матеріали для нашого вісника. От, підписуйтесь на наші сторінки у Фейсбуці «Шляхи духовного розвитку людини і суспільства», на наш канал в Телеграмі теж з такою самою назвою. От, ну і сердечна вдячність за вашу підтримку, і залишаємося на зв'язку і говоримо до наступних зустрічей, дорогі друзі.
Світлана Йосипівна, можна коротеньке оголошення?
Так, будь ласка.
Дякую. Я, користуючись нагодою, хочу звернутися до всіх учасників форуму, максимально поширювати це звернення як у межах України, так і за кордоном. Наперед вдячний. Дякую.
Так, безперечно. Ми це вже робили, ми будемо це робити. Я думаю, що це не так складно, бо це на Фейсбуці опубліковано і на Телеграмі опубліковано, тексти всі доступні. Розіслано на електронну пошту всім, да, членам оргкомітету. Отже, долучайтеся, будь ласка. Дякуємо. Ну, тоді що, будемо прощатися тоді. Будемо вітатися і до нових зустрічей.
На завершення поставлю пісню «Вічна мить» на слова Олеся Бердніка.
Так,
О, давай.
Це інший виконавець
давай, слухаємо.
співає.
Розлітаються миті, мов листя осіннє, кожна мить цілий світ. А у серці мовчазне одвічне квиління, як затримати той політ, як спинити розлуку, наповнену болем, той розрив пуповини душі. Тіні пам'яті тонуть у життєвому полі, б'ють у серце думок гармаші.
Охопить вічну мить, ти зумій, любий друже, зумій. Не летить диво мить, то летить дум розгублений рій. Змій налить в ніжну мить всеохопності вічний напій. Не біжить вічна мить, то біжить дух стривожений твій. Давня казка усіх в паутину сповила, ніби зла ворожба. Та не мить, та не мить, опускаються крила, ох, навіщо життя боротьба? Понад всесвітом плачуть обірвані струни, кобза серця мовчить. Шепчуть привиди пам'яті, котяться луни, де ти, де ти, загублена мить? Охопи вічну мить, ти зумій, любий друже, зумій. Не летить диво мить, то летить дум розгублений рій. Змій налить Мить всеохопності вічний напій. Не біжить вічна мить, то біжить дух стривожений твій.
А вот джинсы постирать.
Все, я звук включила, мовчу.
Дякуємо. Ну, значить, зробимо знову фотку.
Всім гарного, всього світлого, чистого, мирного. І будемо сподіватися, що наступний форум ми вже під мирним небом будемо проводити.
Людина, це ти комуніст.
Як би там не було, а як ми 25 провели, то 26-й буде.
Буде, буде. Тримаймося разом.
Добре.
Іра, дякую за чудовий захід.
Добре.
Чудова консолідація духовних сил, вона спрацює рано чи пізно. Я думаю, що час вже настав. Дякую.
Дякуємо. Да. Тоді
Дякуємо.
Дякую, друзі, усім.
завершуємо.
Всього найкращого.
Все добре всім, мирного неба.
На все добре.
До перемоги разом.